Нарешті ми зв'язалися. Да. Доброго дня.
Доброго дня.
Да, Дмитро Олександрович мене звати, я працівник юркомпанії «Мережа права», асистент адвоката. Да. Ми з вами працювали по збільшенню пенсії. І я декілька питань задам, ну, як от процес пройшов, всі ці нюанси, ви мені підкажете.
Так.
Ви підкажіть, щоб наші, от, ну, ті, хто буде передивлятися, щоб вони знали, з якої структури ви звільнялися і скільки у вас вислуги, можете підказати?
З Міністерства оборони структури 29 років вислуги було.
29.
В 13-му році звільнився.
Угу. Ми вам допомогли по збільшенню пенсії, да?
От.
Додаткові види повертали надбавки і премії.
Ну, так.
Угу.
Було один позов на підвищення пенсії до сучасного рівня, а інший позов по компенсації там, ну, то, що не доплатили за деякий період.
Угу. Угу.
От.
Заборгованість саме ми відсуджували. Да.
Заборгованість, так.
Ми цим позовом, ви мені зранку писали, я пам'ятаю, ми цим позовом вам бонусом відсудили ще заборгованість з 2019 року по рішенню суду.
Так, да.
Да, поділіться своїми враженнями, як саме от пройшов процес, що сподобалось, що не сподобалось, скільки зайняв процес. От.
Ну, десь весь процес від подання заяви і з вашої компанії, ну, десь в рік вклалися.
Угу.
Мабуть, у липні 23-го року почали ці справи.
Да.
От. Значить, ну що, ну, нормально.
А ви то...
Ми групою, колективом приїхали, там четверо відставників. Ну, я оказався перший, ну, в цій когорті, в якого рішення по одному суду ну, позитивним склалося.
Угу. Дуже добре.
От. Ну, і відсудив там, ну, збільшив, мабуть, на 8 десь тисяч гривень.
А скільки було у вас до суду? Який розмір пенсії?
Тут 15 500, щось таке.
Угу. 15 500.
Ну, вийшов, да, зараз на 23, ну, максимально, 23 610.
23 610, да. І оце я вам пропоную далі знімати обмеження і 2000 одним позовом, да, робити.
Да.
Тобто...
Да, ну, це без урахування, ну, по-перше, що ці 2000, як вони там президентські, <laughs> от, і по-друге, ну, що не всі відсотки, які на момент звільнення, там 77% мені рахували 70.
Угу. Угу.
Тобто ці, ну, питання ще, скажімо так, підвисли.
Угу. Да, два питання ще є.
От. Мені, да.
Я не юрист, тому мені було спочатку незрозуміло, чому одним позовом не можна охопити весь комплекс питань стосовно там є по окладу питання, і по відсоткам, ну і таке інше.
Угу.
Одним позовом перерахувати. Ну, сказали, що ну хоч так, я говорю, <laughs> послідовно, але перший шаг, так сказати, ну, я вважаю, ну, самий такий этот, важкий, ну, зроблений.
Да. Да.
От. Хоча от по другому позову, який одночасно подавали на там відшкодування, там, по-моєму, до 19-го року, да?
Угу.
Ну, там конкретна відмова. Тобто, кажуть,
Ну, да, з 18 по 19 там справа важка, і там є певний нюанс, що відмова.
ну, казали, що судебна практика змінилася. Или да, якось щось змінилося в практиці.
Ми руки не опускаємо, ми боремось до кінця. Тобто ми в рамках цієї справи будемо подавати заяву саме по новій судовій практиці.
Ну,
Ви не доплачуєте за послугу, ми подамо на довідку, відсудимо довідку і потім відсудимо цю заборгованість. Тобто з 18 по 19 рік ми зробимо.
то есть це ще буде продовжуватися якось справа, да?
Да, продовжується, ви не доплачуєте.
Ну, це таке, тому що я ж спочатку казав, що ми, ну, група товаришів там, ветеранів подавали, так, один у цьому питанні з моїх товаришів, він випереджує, йому оця відмова по заборгованості прийшла, ну, там ще раніше, і вже подавали апеляційного суду апеляції, апеляційний суд теж відмову.
Угу. Угу.
Тобто, ну, далі вроді би <laughs> у нас нікуди, ну, рухатись. Я поэтому, ну, подумав, що додатково, я не знаю, апеляцію немає сенсу подавати, якщо буде знову відмова.
Угу.
Ну, я так думаю, ну, якщо щось змінилося, тоді будемо працювати.
Да, будемо працювати. А товариші, вам товариші порадили, чи ви в інтернеті знайшли? Як взагалі?
Ну, товариші, да, група, хтось узнав, да, перевірили по інтернету, що надійна, начебто, ну, як сказати, велика компанія там, відгуки, ну, як, нормальні відгуки, ну, і вирішили,
Угу. Позитив. Правильно, бачите, ну реально на 8 тисяч, там, ну на 7, на 8 це, ну, дуже добре.
да. Ну, це немало.
Угу, угу.
Ну, для людей на пенсії це дуже немало.
Угу, да, згоден з вами, дуже немало. Що б ви порадили іншим пенсіонерам, у яких є проблеми з нарахуванням військової пенсії?
Проконсультуватися, узнати, наскільки, ну, все-таки починати життя те не стає на цьому питанні.
Ну да. Ну,
От. Да, навіть враховуючи нашу, ну, сучасне становище таке.
да. Закликаємо всіх звертатися, отримати консультацію, як мінімум, щоб було поняття, що з пенсією робити і як воно можна. І навіть ті, хто вже відсудили свою пенсію, приділа до совершенства нема, можна займатися і обмеження знімати, і 2000, і відсоток. Цим всім будемо ще.
Ну, може, да, ну, мабуть, що потрібно, незважаючи на що довго.
Угу.
Ну,